Мелітополь може стати наступним фронтом російсько-української війни, оскільки це місто відомо як ворота до Криму, повідомляє видання The New York Times. Як пише видання, Мелітополь є таким через своє розташування на перетині двох основних автомагістралей та важливої залізничної лінії, що пов'язує Росію з півостровом та іншою територією, яку вона займає на півдні України. Також зазначається, що деокупація Мелітополя допоможе Україні повернути собі всю Запорізьку область, решту Херсонської і таким чином відкинути російську армію назад до Криму. Кроки З С У з Мелітополя до Херсону та Запоріжжя безсумнівно важливі, але ми розуміємо, що фінальною крапкою у повному звільненні України стане все ж таки Крим. The Washington Post пише, що деокупація Криму може призвести до використання Путіним ядерної бомби, а Україна готова ризикнути, щоб захистити Крим. Тим часом у тимчасово окупованому Сімферополі почала з'являтися реклама, яка переконує мешканців переїхати до Краснодара. Сьогодні росіяни завдали ще одного удару по району біля Херсонської обласної адміністрації. Ворог знову вдарив по центру міста, сто метрів від будівлі Херсонської обласної військової адміністрації, яка була атакована вчора. Є інформація про двох загиблих, але Херсон не зламати. Учора після чергового обстрілу Херсону виступила капела священників Православної церкви України. Біля розбитого приміщення обласної державної адміністрації лунала українська пісня «Ой у лузі червона калина».
Згодом стало відомо, що російський снаряд влучив зовсім не у військовий об'єкт, а у місце, де розташований пункт медичної допомоги та видачі гуманітарної допомоги. Про це повідомляє Суспільне. За фактом порушення законів і звичаїв війни, пов'язаних з умисним вбивством, прокуратура відкрила кримінальне провадження. Нагадаю, в Херсонській обласній військовій адміністрації що, е, повідомляли, що за чотирнадцяте грудня російські війська вісімдесят шість разів обстріляли територію Херсонської області. Загинуло троє цивільних, ще тринадцять отримало поранення. У Херсоні знайшли дитячу камеру. В одному з приміщень для катувань мирних громадян під час окупації була особлива кімната для неповнолітніх, повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Також він зазначив, що це вперше зафіксований факт катування щодо дітей. У України немає жодних причин не ненавидіти країну-терориста, розглядаючи такі звірства. Я нагадаю, що окрім знущання над дітьми, російські нелюди, які всиновлюють депортованих з України дітей, примусово змінюють їх імена, прізвища та по батькові. Про це сьомого грудня під час презентації звіту «Примусова депортація в Російську Федерацію» розповів директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки Павло Лисянський. Депутат Державної думи Росії Олег Нілов своєрідно пожартував на благодійній акції «Ялинка бажань». На ялинці висять бажання дітей-сиріт та дітей-інвалідів.
Мальчик Вова из Киева э, мечтает о ракетах. Вова, ты получишь ракеты, жди. Это шутка, конечно, такая, без комментариев.
Додати тут нічого, хлопець на задньому плані вже все прокоментував.
Это шутка, конечно, такая, без комментариев.
Секретар ер ен бе о Олексій Данілов відповів депутату Держдуми, який пригрозив Україні ракетами на Новий рік, «Бійтесь своїх бажань». Він зазначив, що Україна може отримати ракети, і тоді траєкторія їхнього руху російському депутату не сподобається. Через високу інтенсивність використання артилерії Російська Федерація змушена використовувати снаряди, виготовлені понад сорок років тому, які мають високий рівень відмов, про це повідомляє Пентагон. За умови такої ж інтенсивності вогню і відсутності постачання з інших країн, зокрема Ірану, Північної Кореї, Росія вичерпає всі придатні боєприпаси до початку дві тисячі двадцять третього року. А тим часом більше шістдесят відсотків російських ракет не долітають до цілі. Про це повідомляє американське видання Newsweek з посиланням на дані чиновника розвідувального управління Міністерства оборони С Ш А. За даними Вашингтона, дві-три з десяти ракет не запускаються чи вибухають під час польоту.
Одна з причин, чому російські ракети можуть не влучати в ціль, це виготовлення їх в ес ер ес ер і неналежні умови зберігання. Про це заявив військовослужбовець Збройних сил України, лідер громадської організації Сі чотирнадцять Євген Карась в ефірі телеканалу «Еспресо». Ми і, власне, росіяни можемо це побачити. Кількість того радянського мотлоху, коли його запускають росіяни, падає в ліси чи Чорне море, призводить навіть до екологічних проблем. Дуже багато крилатих ракет не долітає або не вилітає. Значна частина могла не спрацювати, тому що все це радянський мотлох. Такий радянський мотлох, наприклад, прилетів тринадцятого жовтня в російському Білгороді. Там сталася чергова бавовна, але цього разу з реальними руйнуваннями. Росіяни запустили ракету по Харкову, але вона прилетіла в багатоповерхівку в Білгороді. Унаслідок вибуху був значно пошкоджений верхній поверх будинку. Про жертв і потерпілих, звісно, не повідомляється. Мер Білгорода тим часом підтвердив попадання осколка від чогось збитого у небі у будинок за адресою вулиця Губкіна, сорок два ге. Українці можуть отримати нові світодіодні лампи. Як повідомляє Міністерство економіки України, найближчим часом буде запроваджено програму обміну застарілих ламп розжарювання на світодіодні, і це робитиметься безкоштовно. Загалом планується замінити п'ятдесят мільйонів застарілих ламп. Це необхідно для того, щоб скоротити навантаження на енергосистему. Як би не було важко українцям під час атак Росії, життя без світла, українська влада готується до різних сценаріїв проходження зимового періоду під час агресії Росії. Про це повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на прем'єр-міністра Дениса Шмигаля на українсько-французькій конференції у Парижі. Російські політики та пропагандисти відверто говорять, що їхня мета – залишити українців без тепла, світла та води цієї зими. Вони вірять, що зламають нас і змусять підкоритися та капітулювати. Росія ніколи не була і не стане для нас братньою. Росія ніколи не розуміла і не зрозуміє вільну Україну та вільних українців. Шмигаль впевнений, що розрахунок Російської Федерації занурити нас у тему темряву провалиться завдяки допомозі партнерів та друзів по всьому світу. Він підкреслив, що українці вистоять та переживуть цю зиму. Ну і поки в Росії по телевізору розповідають про Європу, Україну, що замерзають, російським школярам доводиться сидіти на заняттях у куртках. Учні з Брянської області розповіли, що температура в школі не піднімається вище сімнадцяти градусів. Вищий антикорупційний суд конфіскував у Януковича все майно, зокрема резиденцію в Межигір'ї, готельно-ресторанний комплекс «Сухолуччя», квартиру, гроші та понад півтисячі культурних цінностей. Рішення ухвалили судді за позовом Міністерства юстиції України, зокрема у дохід держави стягнули квартиру на Оболонській набережній, паркомісця, майже вісімдесят п'ять тисяч доларів на банківських рахунках, сто відсотків часток у статутному капіталі ТОВ «Танталіт» та будинку лісника, п'ятсот тридцять сім культурних цінностей на вісім і сім мільйонів євро, книги, ікони, картини, антикварні меблі, годинники, вази, шаблі, рушниці та навіть гармата дев'ятнадцятого сторіччя. Ще двадцять четвертого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року Оболонський районний суд Києва засудив екс-президента Віктора Януковича до тринадцяти років в'язниці. Суд визначив, визнав Януковича винним за статтею «Державна зрада». Також суддя оголосив, що сторона обвинувачення довела, що Янукович сприяв Росії у веденні агресивної війни проти України, але справу про заволодіння резиденцією Межигір'я, у якій фігурують президент-втікач Янукович та його син, скерували до суду лише шостого грудня дві тисячі двадцять другого року. Ангарск. Взрыв на крупнейшем нефтеперерабатывающем заводе Сибири. В районе пяти часов утра в Ангарске произошел масштабный взрыв и пожар на территории Ангарской нефтехимической компании. Взрывная волна вызвала землетрясение силой чуть более пяти баллов. В домах за несколько километров от места происшествия повредила потолки. Пожар тушат более ста человек и двадцати пяти единиц техники. Площадь возгорания составляет около двух тысяч пятисот квадратных метров. Известно, что на заводе уничтожены дорогостоящие установки. Известно также про двух погибших, пять пострадавших в результате взрыва и пожара на нефтезаводе в Иркутской области Российской Федерации. Зато в прокуратуре поспешили заверить, что причиной происшествия является загазованность систем технологической установки. Помимо взрывов, которые создают россиянам проблемы с переработкой нефти, антироссийские санкции могут привести к серьезным проблемам на нефтяном рынке из-за нехватки танкеров, дефицита страховок и риска вторичных санкций. Об этом сообщает издание The, The Economist и допускает еще более худший сценарий, когда Россия добровольно сократит экспорт нефти и цены выйдут из-под контроля. Совокупность этих причин сводит шансы России остаться одним из самых крупных экспортеров нефти практически к нулю. В Курской области слышны взрывы в районе аэродрома. В соцсетях паника, а губернатор Старовойтов говорит, что сработало ПВО. Напомню, что на российских авиабазах начали случаться взрывы. В частности, недавно такие инциденты произошли на российских авиабазах Энгельс и Дягилево. Взрывы не обошли аэродромы в Курске. Инцидент, последствия которого были видны даже из космоса, произошел шестого декабря. Тогда российские чиновники заявляли якобы об атаке беспилотника на аэродром, сообщает эр бэ ка Украина. В России неизвестные подорвали железнодорожные пути в Ростовской области. Как сообщается, по этой дороге перебрасывалась военная техника из этой же, из этой же Ростовской области в приграничные с Украиной регионы. Тем временем Госдума Российской Федерации приняла в первом чтении законопроект о пожизненном лишении свободы за диверсии. Кроме того, уголовно наказуемым деянием станет обучение совершению диверсионных актов и создание преступных сообществ для совершения диверсий, сообщает российский телеканал эн тэ вэ.
За склонность, вербовку или иное вовлечение в диверсионную деятельность последует наказание в виде срока от восьми до пятнадцати лет заключения. Если же преступление совершено с использованием служебного положения, срок составит от десяти до двадцати лет. За это же может грозить пожизненное лишение свободы. Наказание для диверсантов будет максимально жестким, подчеркнул председатель Госдумы Вячеслав Володин. В Вагнер идут зарабатывать бабки. Вы реально думаете, что кто-то идет воевать за флаг? Рэпера Птаху опять позвали на эн тэ вэ, видимо, пытаются привлечь к экранам молодежь, но забыли объяснить, что говорить правду на пропагандистских шоу у них не принято. Он не только высмеял ЧВК, но и признался, что и, как многие другие, понятия не имеет, зачем Россия вторглась в Украину.
Молодежь вообще, честно говоря, мало кто, вот я сколько общаюсь, мало кто понимает, что мы там делаем. Потому что границу они сюда никто не перешел. Мало кто понимает. А выезжать на фоне Советского Союза, идеологии Советского Союза, что мы боремся с немцами, это тоже такое себе очень сомнительное, потому что...
А вы сможете снять ролик, который объяснит, что мы там делаем?
Так я сам особо не понимаю.
На, пон- на понятном, доступном языке, со словами и так далее.
Так я вам объясняю, что на
Абсолютно. Вы сами не
Нет.
самом деле я сам особо не понимаю.
понимаете. Тогда...
У меня есть предложение, давайте мы с вами туда съездим.
Придумать, подождите, Елена, Елена
Может быть, вы тогда поймете, зачем мы там. Просто один раз
Ну да.
Ой, нет, слушайте, это,
поехали, в глаза посмотрите ребятам, которые
Я там был.
это
там, да?
У меня очень много друзей в ЧВК Вагнере как раз сейчас находятся, воюют пацаны.
все не работает.
У меня с...
И вы не понимаете, что они там делают.
А?
И вы не понимаете, что они там делают.
Они бабки зарабатывают. Я вам честно скажу, кто в Вагнер идет,
Они бабки
Да вы что? Да вы что?
зарабатывать бабки идут. Вы реально думаете, что они идут кто-то за флаг, что ли, туда?
Напомню, что в июле пятьдесят семь процентов россиян предпочли продолжение войны мирным переговорам, а в ноябре только двадцать пять процентов. В распоряжение «Медузы» попали результаты последнего закрытого соцопроса, проведенного по заказу Кремля и только для внутреннего пользования. По этим данным, за мирные переговоры с Украиной сейчас выступают около пятидесяти пяти процентов россиян, а за продолжение войны лишь двадцать пять процентов. У пропагандистов на российском телевидении началась паника. Так, один из гостей программы Владимира Соловьева задался вопросом: если все замечательно, то какого пыла мы отступаем?
Если как бы все так замечательно, какого хрена мы отступаем с территории, которая является уже частью Российской Федерации? Значит, все не так замечательно. Я хочу услышать только одно. Мы трагически ошиблись, мы трагически переживаем ошибку. Надо быстро менять все то, что сделали плохого.
Ну, кажется, россияне начали что-то понимать. Я напомню, что российского пропагандиста Владимира Соловьева должна проверить Генпрокуратура Российской Федерации за фейки об армии и возбуждении ненависти. Заявление подал активист Павел Мельников, который посмотрел эфир Соловьева от двадцать третьего ноября «Полный контакт». Во время трансляции пропагандист как минимум пять раз позволил себе использовать слово «война», что в России является уголовно наказуемым деянием и преследуется по статье о фейках об армии.